Доброго дня, шановні телеглядачі! З вами знову KidsWill TV та передача «Витребеньки дорослих». З вами його ведуча Влада і у нас в гостях Вероніка. Сьогодні ми обговоримо одну з витребеньок наших шановних дорослих, а саме звичку сідати на дієти. Скажіть, будь ласка, Вероніка, чи знаєте ви, що таке дієта?
Так.
А хтось із ваших знайомих дорослих коли-небудь сидів на дієті?
Так.
На вашу думку, а навіщо дорослі сідають на дієту?
Ну, щоб схуднути, щоб виглядати краще.
А може, краще займатися спортом і вести активний спосіб життя і не повнішати взагалі?
Я думаю, що так. Треба займатися спортом.
А ви знаєте, що треба їсти для того, щоб схуднути?
Так.
А як ви вважаєте, від яких продуктів слід відмовитись, щоб не поповнішати?
Ну, ті, які зроблені з хімії. Ну, мало їсти солодощів.
А на вашу думку, однієї лише дієти вистачить, щоб схуднути, наприклад, кілограмів на 20?
Я гадаю, що ні.
Скажіть, як ви думаєте, їжа сильно впливає на здоров'я людини?
Так.
Як саме?
Ну, наприклад, овочі, фрукти, вони дуже, дуже гарні для здоров'я.
Скажіть, як ви гадаєте, чи може їжа впливати ще й на емоційний стан людини?
Так.
А особисто вам, який продукт може зіпсувати чи покращити настрій?
Ну, зіпсувати я не знаю. А от покращити, ну, якісь фрукти, м'ясо.
А розкажіть, будь ласка, телеглядачам, а які продукти роблять вас щасливими?
Ну, наприклад, м'ясо, фрукти, ну, трішки солодощі.
Скажіть, ви ведете здоровий спосіб життя?
Так.
А ваші батьки?
Так.
А що значить вести здоровий спосіб життя?
Це їсти мало шкідливого і займатися спортом.
Вероніка, розкажіть нам, а як ви ставитесь до вегетаріанства?
Мені кажеться, що вегетаріанство це погано, тому що вони не їдять ні м'яса, ні риби, ні молочних продуктів, а це дуже гарні вітаміни для нашого здоров'я. І вегетаріанці можуть просто бути нездоровими.
А ви полюбляєте м'ясо?
Так.
Скажіть, а що смачніше, шматок м'яса чи плиточка шоколаду?
Ну, по-разному буває.
А що з них здоровіше?
Конечно, м'ясо.
Чудово! І наостанок пропоную разом скласти список порад для наших батьків про те, як харчуватись, щоб залишатися здоровим і гарно себе почувати. Я буду задавати питання, а ви відповідайте, так чи ні. Отже, щоб бути граним та здоровим, слід їсти багато-багато солодощів на сніданок, обід та вечерю, так чи ні?
Ні.
Бажано розпочинати свій день з подвійної порції морозива, а на обід замість супу пити Кока-Колу, так чи ні?
Ні.
Найкраща дієта – з'їсти перед обідом шматочок смачненького торту. Тоді вже точно обіду не захочеться, так чи ні?
Ні.
Отож, шановні дорослі, прислухайтесь до порад наших експертів і будете щасливими та здоровими. На жаль, наша передача добігла кінця. Дякую вам за ваші цікаві відповіді. До побачення!
До побачення.